Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбольний прогноз. Українська прем'єр-ліга, сімнадцятий тур. тринадцяте грудня, п'ятниця. Починається поточний сімнадцятий тур. О п'ятнадцятій тридцять за Києвом відбудеться перший матч туру Ворскла — Лівий берег. Вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Вподобайки ваші і коментарі – це дуже-дуже важливо. Вдячний вам наперед. Також вдячний е, за ваші перегляди, активність і підтримку. І почну я з того, що розглянемо турнірне становище команд. Ворскла одинадцята. Після шістнадцяти відіграних матчів п'ятнадцять забито, двадцять чотири пропущено. Мало забиває, але забила навіть і в гостях Шахтарю. Ворскла програла, але забила. шістнадцять балів в таблиці у Ворскли з Полтави. тринадцята сходинка у лівого берега Київ. Е, також відіграли шістнадцять матчів, вісім забито, двадцять пропущено. В останньому матчі лівий берег забиває три м'ячі. ел ен зе Черкаси були суперниками у минулому матчі шістнадцятого туру. Зараз лівий берег грає на виїзді у Ворскли. Я думаю, що попри всю статистику, попри те, що і Ворскла, і лівий берег забивають мало, але зустрічається тут, друзі, дивіться, сама суть не в тому, скільки забивають команди, а суть стоїть в тому, скільки вони пропускають. Ворскла пропускає двадцять чотири за шістнадцять матчів. Лівий берег пропускає двадцять за шістнадцять матчів. Отже, я, виходячи з цього, міркую, що обидві команди пропустять. Так, саме так. Але, щоб дуже сильно не виглядати сміливим і ризикованим, мій прогноз буде лунати наступним чином. Тотал більше двох рівно. Це моя паличка-виручалочка.
Тотал більше двох рівно один дев'яносто два. Погодьтесь, дуже високий кеф для такого параметру. Тотал більше двох рівно. Я дуже часто застосовую цей параметр і не просто так. Він дуже часто мене виручає і плюсує мені. Це вже перевірено історією і досвідом. Тому більше нічого навіть і не збираюся прогнозувати. Тотал більше двох за один дев'яносто два. Ворскла, лівий берег, перший матч сімнадцятого туру тринадцятого грудня. До вашої уваги, друзі. Вдячний вам за перегляд, особливо тим, хто дивиться від першої секунди до останньої. Це дуже важливо. Так само важливо, як і ваші вподобайки, ваші коментарі. Це справжній стимул для подальшої творчої роботи. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Слава Україні, слава З С У, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Скорішої нам перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові і добра. Скріншоти по моїм прогнозам всі знаходяться в телеграм-каналі, посилання на які в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі. Ласкаво прошу вас, приєднуйтесь, буде дуже приємно. До зустрічі, всім удачі, всім па-па.